Привіт! Сьогодні ми проведемо огляд і тестування бездротової автомобільної мийки високого тиску Profinstrument Silver S21. Ця мийка обіцяє потужність 46 барів і портативність завдяки акумулятору. Давайте подивимось, як вона працює. В комплектацію входить сама миючка, фонарик, до фонарика батареєчки, адаптер, три насадки 0 градусів, 40 градусів та насадка 6 в одному, два потужних акумулятора, шланг з фільтром, піногенератор, зарядне устройство та кейс для зберігання інструмента. Потужність мийки 300 Вт, 46 бар на виході, 4 літри в хвилину, два потужних акумулятора 15 тисяч мА та вага мийки всього лише кілограм 300. А зараз що? Давайте підключимо і покажемо, як вона працює в роботі, ця миючка. До речі, нагадуємо, що шланг 5 метрів, але перед тим, як почати до роботи, його занурюємо у воду. Після того, як ми занурили у воду шланг заборний, треба миючку прогнати по кругу, вигнати повітря з системи. Перед тим, як мити машину, потрібно спочатку її напінити. Так, оділи піногенератор, бо тут є кусочок грязного. І чекаємо хвилинку. Після того знімаємо наш піногенератор, одіваємо насадочку, яку нам потрібно, зараз це 40 градусів, і починаємо мити. Це було 40 градусів. Зараз ставимо нульовочку. Як бачите, як нульовочка миє. І є у нас ще така дуже класна насадка 6 в одному, якою ви можете помити легковий автомобіль, мотоцикл або полити квіти. Profinstrument Silver S21 тестування пройшла, рекомендуємо. Підписуйся на наш канал, ставте лайки, до зустрічі!